Привіт, мої бізнесмени! З вами Тимур Якименко і канал ДІАГНОЗ HR. Якби сьогодні я попросив вас назвати головну якість, необхідну керівнику, щоб привести компанію до процвітання, що б ви обрали? Це було б стратегічне планування, чи стратегічне бачення, наполегливість, чи комунікабельність. Можете написати в коментарях. Але якщо брати все це, то, на мій погляд, керівнику необхідно здатність викликати у працівників бажання досягати потрібних результатів у своїй роботі. Чим краще у вас виходить це робити, тим вища ваша ефективність як керівника. На жаль, сьогодні багато наших клієнтів відзначають, що створювати та підтримувати у працівників бажання досягати результатів стає все важче і важче. Найчастіше це відбувається тому, що у нас зараз війна, в країні стрес, усі люди, хоч про це не говорять, але стресують. Також це викликає велику кількість психологічних проблем. І тому люди часто приходять на роботу без жодного задоволення, просто тому, що треба йти. Але ж ми всі розуміємо, що робота займає дуже важливе місце в нашому житті. Основну частину дня ми проводимо саме там. І я вважаю, що нема нічого гіршого, якщо людина щодня йде на роботу, як на каторгу. І лише зусиллям волі тягне тіло на роботу. Адже тоді виходить, що більшу частину свого життя ця людина зовсім нещасна. Як вірно зауважив Стів Джобс, робота займає більшу частину вашого життя. Єдиний спосіб залишатися задоволеним – робити те, що вважаєте великою справою. А єдиний спосіб виконувати таку роботу – це любити те, чим ви займаєтесь. Щоб людина хотіла виконувати свою роботу, в ній обов'язково має бути щось, що викликає її щирий інтерес і приносить їй задоволення. То що ж нам потрібно зробити, щоб працівники були щиро зацікавлені в роботі, хотіли туди приходити і досягати якихось цілей? Друзі, у нас в країні війна. Ми активно співпрацюємо з кількома підрозділами по волонтерській допомозі. Як завжди, актуальний збір буде у посиланні під цим відео. Переходьте, ознайомлюйтесь, донатьте, допомагайте країні. Разом переможемо. Насамперед, необхідно вплинути на залученість співробітників. Залученість – це характеристика взаємовідносин організація-працівник, яка показує, наскільки працівник готовий і бажає виконувати дії, що виходять за рамки його прямих обов'язків, та докладати зусиль для досягнення мети організації. Саме рівень залученості ваших підлеглих визначає ступінь їхнього ентузіазму та бажання працювати з максимальною віддачею. Якщо працівник залучений, він сприймає бізнес компанії як свій власний і вважає своїм обов'язком зробити максимальний внесок у його процвітання.
Тому залучений співробітник дбає про свою компанію, викладається і намагається працювати якнайкраще. А ще, скоріше всього, ви помітили, що сьогодні вертикальні лінії управління засновані на авторитарному підході, коли керівник має рацію, а працівник повинен робити все, що йому сказали, і не вступати в обговорення і планування. Працюють дедалі менше. Зараз успіху досягають ті керівники, хто вміє вибудувати взаємодію з персоналом. Керівнику необхідно вміти взаємодіяти з працівниками на рівних і переконувати, залучати їх до своєї точки зору. Необхідно вміти робити так, щоб люди зрозуміли, що вони самі хочуть виконувати ті чи інші завдання та досягати потрібних результатів у своїй діяльності. І найкращий спосіб максимально залучити працівників у роботу – це перетворити її на гру. Тоді працівники будуть щиро бажати досягати поставленої мети та з азартом долати всі перешкоди на шляху до її реалізації. Просто згадайте, як зазвичай поводяться люди, коли вони грають у гру. Візьмемо, наприклад, волейбол. Це гра, в якій результат залежить саме від рівня командної взаємодії та ступеня залученості кожного учасника команди. Якщо ваш напарник відбиває м'яч, а він відлітає вбік, ви відразу ж стрімко кидаєтеся в ту сторону, щоб підстрахувати напарника та допомогти йому відбити м'яч. Можна сказати, що в цей момент ви виходите за рамки своїх обов'язків, тому що біжите з свого місця і робите більше, ніж від вас могли б очікувати. І ви робите це навіть не роздумуючи. Буквально за частку секунди ви вирішуєте вийти за свою територію та вжити будь-яких дій, які допоможуть вашій команді перемогти. Ще одна з головних відмінностей гри від роботи. Коли ми граємо, кожна людина в команді повністю віддає себе грі. Вона викладає максимум, роблячи все можливе для досягнення спільної мети. У момент гри ми не думаємо про межі своїх обов'язків і про те, як багато зусиль ми вже витратили, щоб досягати потрібного результату. Ми зовсім не замислюючись, максимально реалізуємо свій потенціал і отримуємо від цього задоволення. Коли ми граємо, ми веселимось, радіємо та отримуємо задоволення. Так що ж нам заважає приймати роботу так само, як і гру? Основна відмінність роботи від гри полягає в тому, що до роботи ми зазвичай ставимося серйозно, а до гри ні. Ви швидше за все помічали, що з самого дитинства нас привчають сприймати роботу як дуже серйозне та важливе заняття, в якому немає місця веселощам, сміхам та жартам.
Але якщо розібратися, то що таке серйозність? Серйозність – це коли інтерес важливий через покарання. Інакше можна сказати, що серйозність – це рідна сестра страху. От коли ми особливо серйозно ставимося до виконання якогось завдання, коли точно знаємо, якщо ми його не виконаємо, буде якесь покарання або якийсь негатив. І в той момент, коли ми стаємо дуже серйозними і боїмося помилитися і зробити щось неправильно, навіть захоплююча гра перестає бути грою і стає роботою. Це можна помітити й у професійному спорті, у футболі, хокеї чи баскетболі. Коли через програш може постраждати кар'єра гравців, їх дохід чи статус, вони починають ставитися до гри занадто серйозно і перетворюють її на роботу. І таке ставлення зазвичай спричиняє програш. І, як не дивно, ми найчастіше робимо помилки, коли ми максимально серйозні. Серйозність завжди пов'язана із суворістю, із страхом невдачі та покарання. А уважними та зосередженими ми можемо бути, коли веселимось, коли робимо те, що приносить нам задоволення та радість. Я сам часто граю у волейбол і можу сказати, що під час матчу усі учасники команди максимально зосереджені на грі. Вся наша увага сконцентрована на перемозі. Ми ні на секунду не відволікаємось від того, що відбувається з м'ячем. І якщо наші працівники будуть з таким же азартом ставитися до роботи і так само сильно зосереджуватись на виконанні робочих завдань, я не сумніваюся в тому, що вони будуть успішно виробляти потрібний продукт своєї роботи і досягати потрібних результатів. Але ж як же перетворити роботу у вашій компанії на захоплюючу гру? Далі ми підготували для вас кілька рекомендацій, які допоможуть вам це зробити. Під час гри враховуйте її обов'язкові складові. У будь-якій грі є три елементи, без яких вона не може існувати. Це мета, бар'єри і свободи. Мета – це те, що ми прагнемо, результат якого потрібно досягти за конкретний проміжок часу. Наприклад, коли граєте у волейбол, ваша мета першим набрати необхідну кількість очок та виграти гру. Без цієї мети гра втрачала будь-який сенс. Її просто не було. Можна сказати, що гра починається в той момент, коли з'являється мета. Та у футболі це відіграти дев'яносто хвилин і забити найбільшу кількість м'ячів. І так перемогти. І у кожній грі є своя така мета. Бар'єри – це правила, яким обов'язково потрібно слідувати. У волейболі до бар'єрів можна віднести межі поля, певну кількість гравців у командах, висоту сітки, кількість торкань м'яча на своєму полі. Бар'єри обмежують способи, за допомогою яких ми досягаємо кінцевої мети.
Але гра не може існувати без бар'єрів, правил. Інакше вона буде просто перетворюватись на неконтрольований хаос і неможливо буде грати. Свобода – це неконтрольовані елементи гри, це можливість проявити ініціативу та творчо підійти до вирішення поставленої задачі. Які ж свободи є, наприклад, у волейболі? Я можу вирішити, на яке місце стати, як відбити м'яч, віддати пас комусь із команди або самому закинути м'яч на поле суперників. Саме свобода робить гру цікавою та надає їй елемент непередбачуваності. Разом ці три елементи створюють будь-яку гру. Без якогось одного елемента гра вже не може існувати. Вигадуючи гру для ваших співробітників, перевірте, щоб у ній були всі ці три складові також. Визначте чітку та зрозумілу мету гри. Для цього дайте відповіді на запитання, які результати мають бути зроблені для отримання призу, які показники роботи мають бути досягнені і за який період часу. У хорошій грі має бути висока і при цьому реально досяжна мета, можна сказати, по смарту. Занадто легкі цілі не викликають у співробітників інтересу та бажання їх досягати. Мета гри має містити якийсь виклик для людей, які гратимуть. Тільки в цьому випадку їм буде по-справжньому цікаво досягати її. Визначте правила гри, які у ній будуть бар'єри та свободи. Хочу звернути вашу увагу на те, що для гри дуже важливим є правильний баланс свобод і бар'єрів. Одна лише свобода без жодних обмежень перетворює гру на хаос. Але коли правил та обмежень занадто багато, гра стає занадто нудною і в неї не хочеться грати. У роботі ми часто порушуємо цей баланс. Зазвичай у нас більше бар'єрів і контролю, ніж свободи. Але гра цікава саме тим, що в ній є елемент непередбачуваності. Тому вам потрібно продумати те, що у грі будуть неконтрольовані області. Визначте кількість основних контрольованих точок. А в іншому спробуйте надати співробітникам свободу, передбачену правилами вашої компанії. Це допоможе зробити гру цікавішою для них. Виберіть приз, який працівники отримають у результаті перемоги. Важливо враховувати, що приз має представляти цінність та бути цікавим для ваших учасників. Адже якщо співробітники не матимуть щирого бажання виграти цей приз, вони не будуть грати з повною віддачею. Також створюйте ігри разом з вашими працівниками. Ігри потрібно вигадувати разом із вашою командою. Вона повинна подобатися всім вашим працівникам, вона повинна їх чіпляти. І найкращий спосіб цього досягти – зробити так, щоб усі працівники брали участь у її створенні. А це людина любить те, у що вона вклала частинку себе, свої зусилля та свою увагу. Крім того, ви можете не здогадуватися про те, що буде справді цінним призом для ваших працівників. А якщо приз не надихатиме їх, то вони просто не захочуть грати. Тому необхідно, щоб працівники вносили свої пропозиції та брали участь у створенні гри та визначенні призу. І на кінець намагайтеся об'єднати людей, які працюють поруч, в одну команду. Якщо ви зробите людей, які працюють поряд з суперниками у грі, вони можуть почати вставляти палиці у колеса своїм суперникам, щоб виграти. Тоді гра досягне кращих показників у рекордний час, може швидко перетворитися на гру «Виведи суперника з ладу». І ви можете втратити крутих працівників, а інші виграють гру просто завдяки тому, що не буде суперників. І це явно не принесе користі вашій компанії. А якщо ці працівники будуть грати в одній команді, вони будуть підтримувати один одного, навчати і робити все можливе, щоб їхня команда досягала поставленої мети. Пам'ятайте, що одна з цілей гри – зробити колектив більш згуртованим. Тому змагання краще проводити між різними змінами чи філіями компанії. А ще краще зробити вашим суперником іншу компанію. Тоді всі ваші працівники прагнетимуть загальної перемоги та будуть йти до її досягнення як єдина команда. Тому бажаю вам надихаючої та захоплюючої гри та крутих результатів. Також, якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал і пишіть коментарі, чи вдалося вам створити гру чи ні.